Доброго дня, шановні присутні. Дуже приємно, що мене запросили сьогодні на цей форум, оскільки я представляю, так би мовити, Державну контролюючу службу в особі Державної екологічної інспекції у Львівській області. По посаді я заступник начальника відділу інспекції. На сьогоднішній день надано дуже багато повноважень за чинним законодавством нашому контролюючому органу, який, так би мовити, є центральний орган виконавчої влади у сфері додержання здійснення державного нагляду і контролю за дотриманням охорони навколишнього природнього середовища, використання природних ресурсів в нашій державі. Положення інспекції, так коротко ввійду в ракурс, було затверджено в грудні минулого року, яким надано дуже багато, так би мовити, контролюючих повноважень нашій службі. Якщо взяти коротко, охарактеризувати, це є контроль за додержанням територіальними органами центральних органів виконавчої влади, місцевими органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування в частині здійснення делегованих їх повноважень органів виконавчої влади, а також підприємствами, установами та організаціями незалежно від форм власності і господарювання, громадянами України, іноземцями та особами без громадянства, а також юридичними особами, нерезидентами вимог щодо законодавства про екологічну та радіаційну безпеку, законодавства про використання та охорону земель, законодавства про охорону і раціональне використання вод та відтворення водних ресурсів, законодавства про охорону атмосферного повітря, законодавства про охорону, захист, використання та відтворення лісів, законодавство щодо охорони, утримання і використання зелених насаджень, законодавство про використання, охорону і відтворення рослинного світу, законодавство про охорону, раціональне використання та відтворення тваринного світу, законодавство щодо дотримання права створення, поповнення, зберігання, використання державного обліку зоологічних, ботанічних колекцій, торгівлі ними, законодавство під час ведення мисливського господарства та полювання, законодавство про збереження об'єктів рослинного та тваринного світу, занесених до Червоної та Зеленої книг України, формування, збереження, використання екологічної мережі, про додержання режиму території та об'єктів природно-заповідного фонду, законодавство про охорону, використання, відтворення риби та інших водних живих ресурсів, законодавство у сфері хімічних джерел струму в частині забезпечення екологічної безпеки виробництва хімічних джерел струму та утилізації відпрацьованих хімічних джерел, ведення обліку, обсягів, накопичення відпрацьованих.
І так далі, що вже, так би мовити, законодавство про поводження з відходами, щодо наявності дозволів, лімітів та квот на спеціальне використання природних ресурсів, дотримання їх умов. Тобто, з того, що я сказав, так би мовити, бачите, дуже багато надано на даний час Державній екологічній інспекції повноважень у сфері здійснення державного контролю. Ну, я трошки, напевно, буду опонентом панові Андрію, оскільки я представляю контролюючі органи, він управління департаменту. Ну, і хочеться мені сказати, що і не все досить таки добре в місті Львові, хоч напрацювання і є в цьому напрямку, але ми маємо на сьогоднішній день і проблему з водними ресурсами, це з очисними спорудами міста Львова, які працюють неефективно, і маємо постійне забруднення транскордонної річки Буг. Також маємо значні проблеми із тим самим збиранням сміття, тобто яке складується на Грибовицькому сміттєзвалищі. Дуже багато там, так би мовити, є проблем, які на сьогоднішній день практично неможливо вирішити, поки не буде збудовано нове оце сміттєзвалище. І таких проблем є багато і не тільки в місті Львові, але й по всій області. Якщо ми так візьмемо, мовити коротко, ті всі глобальні проблеми, які є, то проблема водних ресурсів, вона стосується всіх містечок, міст в районах і не тільки Львова. Тому що більшість каналізаційних очисних споруд на сьогоднішній день, особливо ті, які експлуатуються житлово-комунальною службою, вони розбудовані в 60-х, 70-х роках, вичерпали свій, так би мовити, матеріальний ресурс, працюють неефективно. Також проблематичним є те, що на сьогоднішній день у зв'язку з відсутністю коштів практично здійснюється дуже повільно їх, так би мовити, реконструкція чи будівництво нових. Все це створює і веде до того, що постійно йде забруднення поверхневих водних ресурсів цими недостатньо очищеними, чи в деяких містах навіть взагалі немає очисних споруд, а, так би мовити, існують на балансі тільки такі, які рахуються, а фактично очистки ніякої не проводять. Ми маємо також проблеми не тільки з водними ресурсами, а також і з атмосферним повітрям. Проблема міста Львова, це по смородах, ви, напевно, читали з інтернету, дуже багато було статей, диспутів, проблем в цьому аспекті. Ну, на сьогоднішній день воно так і до кінця і кінцево не вирішено. І, напевно, що і знову ми в цьому році будемо мати ту саму проблему по місту Львову зі смородами. По інших об'єктах це ми маємо те, що більшість підприємств промисловості на сьогоднішній день практично не виконує ті природоохоронні заходи, які би мали робити в частині зменшення викидів. Це ті найбільші об'єкти, які включені в перелік 100 найбільших забруднювачів України. Це той самий Миколаївцемент, ДП Львіввугілля, ТЕС Добротвірська.
Не вкладаються кошти також і в ті об'єкти, які на сьогоднішній день би підлягали санації, це Яворівська сірка, Роздольська сірка. Там також існують проблеми і з водними ресурсами, і з відходами. Це і в Стебник фактично не поступають кошти на ту їхню утилізацію хвостосховищ. Багато є проблем. Якщо звернутися до сухих цифр, інспекцією проводиться певна робота в цьому напрямку. Якщо би так, я так коротенько характеризую, що в минулому році інспекцією було проведено біля 4 тисяч перевірок, притягнуто до адміністративної відповідальності понад 2,5 тисячі посадових осіб на суму більше як 2 мільйона гривень, які було стягнуто і сплачено порушниками. Також нараховано було збитки за порушення природоохоронного законодавства, які завдали шкоду навколишньому середовищу. Це порядка на 119 мільйонів гривень. Правда, відшкодування на сьогоднішній день становить тільки 1,5 мільйона, тому що всі ті нарахування, вони є значні, підприємства фактично не хочуть їх сплачувати, тому що ніби не мають коштів. Доводиться йти в суди, а в суди затягуються, не завжди інспекція виграє суди. І проблема відходів, якщо з виробничими відходами ці суб'єкти утворюють їх господарської діяльності, з ними трохи простіше, так би мовити, як кажуть, наводити лад, тобто вони самі зацікавлені в тому, щоб кудись передати ці відходи на утилізацію, щоб не мати мороки, то з твердими побутовими відходами на сьогоднішній день ми маємо катастрофічну ситуацію, це з вас кожен може побачити, поїхавши на відпочинок чи в ліс, чи на берег річки, незважаючи на те, що хоча б в багатьох населених пунктах вже введена та система, що їздять, збирають сміття, оплачується, передбачено і прописано законодавством. На сьогоднішній день це десь, напевно, 10-20% від того, що фактично діється. Тобто більшість відходів потрапляють в навколишнє середовище таким, так би мовити, шляхом побутовим за рахунок громадян, їхньої свідомості і тому подібне.